Відверто з лікарем. Сьогодні ми продовжуємо говорити з дерматологом-трихологом Тетяною Маленко про догляд за волоссям. Пані Тетяно, вітаю!
Вітаю вас, Юлічка.
І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову. Ми почали вже говорити про випадіння волосся, про причини.
Так,
В принципі, ця тема, як ми вже тоді зрозуміли, буде перегукуватися з темою догляду за волоссям, правильним догляду за волоссям.
так, звичайно, так.
Про міфи, про те, як правильно, як неправильно, ми продовжуємо нашу розмову. Що таке правильний догляд за волоссям, от в глобальному сенсі?
В глобальному сенсі це, звичайно, очищення шкіри голови. Так, з чого ми повинні завжди починати. І це завжди шампунь. Його основна задача – це очищення шкіри голови. Не потрібно чекати від нього чогось більшого. Не потрібно чекати, що він закриє нашу кутикулу, про те, що він зупинить надмірне випадіння волосся, тому що його задача тільки виключно очистити шкіру голови. А тепер, якщо ви мене запитаєте, як часто мити шкіру волосистої частини голови, це дуже індивідуальне питання. Тому що комусь достатньо один раз в три-п'ять днів, комусь не вистачає навіть раз на день, якщо сальність підвищена, якщо порушена себорегуляція. Більше це стосовно чоловіків, тому що все-таки дія у них андрогенів, це таких чоловічих гормонів на шкіру волосистої частини голови більше в шість-сім разів, чим у жінок. Тому якщо запитати чоловіка, коли тобі захочеться помити голову, він скаже, що вже на ранок помити голову. Влітку сальність підвищена, ми знаємо, потовиділення, саловиділення у нас буде більше, тому, звичайно, і частота миття може збільшуватися. Голову ми очистили. От я завжди питаю своїх пацієнтів, а як ви миєте голову? Скільки раз наносимо шампунь, скільки витримаємо? А що це має значення? Так, це теж має значення, тому що перший раз шампунь, коли ми наносимо ретельно, це значить, ми беремо і подушечками пальчиків ніжно, дві-три хвилинки масуємо разом з шампуньком шкіру волосистої частини голови, і з цим ми приберемо зайве бруд, сало виділення. При тому водичка бажано, щоб була не гаряча, не льодяна, щоб вона така приємної температури була, тому що це теж має значення. Змили, і другий раз ми миємо, і вже другий раз шампунь виконує своє саме дію, ту, яку він має виконувати.
До речі, мити волосся теплою водою, прохолодною, гарячою, якою?
Холодна дає спазм, гаряча розширення судин.
Провокувати.
Давайте виберемо все-таки середнє арифметичне.
Кімнатної температури.
Та, ну та. І бажано не на мокре волосся.
Після миття голови на ніч треба підсушити.
Да, потрібно волосся. Да, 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 підсушити волосся. Ми помили шкіру волосистої частини голови. Далі ми не забуваємо, що у нас є краса наша, це стрижень нашого волосячка, і ми обов'язково повинні його доглянути. Може бути, як мінімум, це кондиціонування, тому що ми повинні закрити нашу кутикулу. Кондиціонер – це як одяг для нашого волосся. Не можна очиститися і піти голим на вулицю.
Угу.
Додатково, причому в проміжку, може бути маска, якщо додатково нам потрібно або живильна маска, або зволожуюча маска, то ми її можемо вставити між шампунем, потім маска і потім в кінці кондиціонування. Не забуваємо про наші кінчики, і не тільки про кінчики, про масла, але це не ті масла, які стоять у нас, наприклад, на кухні, або я побіг там якесь купив маселко в аптеці. Це повинні бути доглядові завжди гарної якості масла, низькомолекулярні, і вони будуть виконувати саме ту дію, яку вони повинні виконувати.
Тобто вони будуть живити, а не будуть як олія виглядати на волосі.
Так, не, не тільки, не тільки це, по-перше, велика молекула, вона і не потрапить ніяким чином, і вона навпаки може тільки нашкодити.
Жирним не буде. Угу.
Тому ми повинні дбати про наші кінчики, про ліпідну мантію, яка між лусочками нашої кутикули.
Угу.
Кутикула – це поверхневий шар стрижня волосся. Ми повинні про все це дбати. Є незмивні догляди. У нас зараз пора літа, тому ми пам'ятаємо, що навіть от коли ми сушимо волосся, ви знаєте, що ми повинні нанести? Термозахист ми наносимо обов'язково перед тим, як будемо сушити волосячко наше. І, ну, звісно, якщо спитаєте, чи можна утюжки, ну так, якщо ви там кудись ви йдете, повинно гарно виглядати, і ви хочете собі зробити зачіску, звісно, можна. Якщо ви спитаєте, чи можна кожного дня, ну, звичайно, що бажано не кожного дня це робити, це в будь-якому випадку.
Угу.
Але всі ми знаємо, що на шкіру обличчя ми наносимо ес пе еф-фактор захисту, так, влітку. Але волосечко наше теж цього потребує. І не забуваємо, волосечко воно складається в більшості сімдесят вісім вісімдесят відсотків це все-таки білкова структура, і коли дія сонця така тривала, то вона може пошкоджувати мостики між цими амінокислотами, тому ми повинні думати теж про захист. Зараз на ринку дуже багато дуже достойних лінійок, які ви просто можете почитати по складу, і там буде фактор і термозахист, і ес пе еф-фактор захисту для нашого стрижня волосся.
Угу. І от уточнення, ми того разу вже торкнулися питання, як мити голову правильно, ну тобто доглядати, щоб не було надмірного випадіння волосся.
Угу.
Ви тоді зазначили, що шампунь треба підбирати.
По типу шкіри голови. Буває таке, що приходить пацієнт і каже, у мене сальність підвищена, але стрижень у мене сухий. То ми тут повинні думати, коли беремо шампунь, беремо один, наприклад, зволожуючий, да, як там написано, а другий все-таки для жирного скальпу. Скальп – це шкіра волосиста частина голови.
Угу, шкіра.
А потім уже зволоження – це наша кутикула.
І використовувати їх по черзі. Тобто раз ми використовуємо шампунь для шкіри голови, наприклад, шампунь для жирної шкіри голови. Наступний раз ми можемо зволожуючий шампунь. Ні?
Ні, ми беремо, якщо жирний скальп, зволожуючий шампунь, не беремо. Для жирного скальпа у нас може бути шампунь на кожен день, обов'язково, цього боятися не можна.
На кожний день. Ну, ми ж сказали, що Скільки потрібно.
Інколи
От якщо, наприклад, щодня у тебе жирніє волосся, то тоді щоранку або щовечора треба мити голову.
Да. Так, не боїмося, якщо сальність підвищена, все-таки це повинні бути не шампуні для чутливої шкіри. У них повинні бути дуже гарні поверхнево-активні речовини, ті, які потрібні, допустимі в той кількості, які будуть очищувати гарно шкіру голови, тому що є таке, що людина взяла шампунь, каже, ой, я два-три рази п'ять покористувалася, все, мені воно почало недоочищати, просто мені потрібно змінити шампунь. І я буду так от міняти, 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 тому що шкіра привикла. От бачите, ми трошечки з вами підійшли до міфів, тому що тут уже у нас починаються міфи. Якщо ви правильно підібрали шампунь, то ви не будете відчувати те, що я попередньо сказала. Крім того, може бути декілька шампунів, цього теж боятися не можна. Є детокс-шампунь, які дуже гарно очищають. От про те, що ми казали, ми очистили шкіру голови, але кутикулу після них ще гарніше потрібно закривати.
Очищає.
Інколи навіть є такі професійні лінійки, де і сиворотки тоді додаються, якщо там кожна третя миття детокс-шампунем, потім іде реконструююча сиворотка, і потім такий фінальний уже насичений протеїнами кондиціонування. Це ми повинні розуміти. Далі там шампунь на кожен день ми повинні розробити або для коли підвищена сальність, когось нормально, це так раз в три-чотири дня хочеться помити голову, так, і у кого більш схильна до сухості, це раз в п'ять-сім днів.
Угу.
Так, от як людина каже, мені не потрібно, мені цього достатньо. Ми не забуваємо про порушену себерегуляцію, тому що із таких дерматотрихологічних проблем це третє місце вона займає. Хтось каже, мене лупа, а дайте шампунь. А я кажу завжди, приходьте на прийом, тому що лупа це може бути проявом або неправильно підібраний догляд, це може проявом навіть якогось гормонального дисбалансу. Наприклад, чи ми пересушили не тими шампунями, чи недоочищили шкіру. Пам'ятаєте, у нас десь років десять назад, так от всі-всі перейшли на безсульфатні шампуні. Вони мають місце бути, і там, де вони повинні мати місце бути, але ми повинні знати, що вони саме по собі будуть трошечки недоочищувати шкіру, і буде біля коренів такі, знаєте, як лусочки збиратися. І потім і сальність буде більше, але вони, звісно, використовуються, коли є деякі і доглядові естетичні процедури після них, нарощування волосся, то просять перукарі, щоб так ніжно.
Ну, це може бути і проблема ж самої шкіри також.
Так, так, є така, Юлю, дуже доречна, те, що ви підняли цю тему, вона може бути жирна, ці корочки, може бути суха, то тоді, коли суха, то ми все-таки беремо більш навіть поверхнево-активні речовини, вони ж є різні, і вони є такі більш лояльні, які не дуже очищують. Зараз ринок дуже великий, зараз дуже добре, тому що людина може, лікар, перш за все, перукар, технолог, трихолог може запропонувати, тож не боятися спитати, знаєте, тому що а, знову до, до міфів вже трошечки. Наприклад, які ти користуєшся шампунем, ви спитаєте своєї сусідки. Вона скаже, а я таким, ой, куплю такі ж. Їй підходить, вам не підходить, тому що у вас зовсім інший стан мікро, Біому шкіри голови, розумієте, у вас інша проблема, тому не боятися спитати у професіонала.
Угу. Інша ситуація на голові.
Якщо ви саме не розібралися, ви бачите, щось не то. Не потрібно йти, знаєте, знову купляти п'ятий, шостий, сьомий.
І маленька поправочка – запитати у лікаря, а не у консультанта магазину.
Так. Це, звісно, так як і в аптеці повинні відпускати препарати, а не призначати лікування.
Готуючись до програми, я багато читала, що люди пишуть, не треба купувати там, де лауретсульфат, бо це погана хімічна речовина, яка шкодить волоссю, яка шкодить шкірі. Тобто ви про цей сульфат говорили, так?
Так, дивіться, ну це, як ви кажете, пишуть люди. Люди пишуть багато чого, тож є сульфатів дуже багато. І якщо навіть лаурилсульфат, ми говоримо про нього, то є в шампунях. Його допустима норма, тож його повинно бути теж не більше одного-двох видів, таких із дуже активних. Далі повинні бути вже інші інгредієнти. І це шампуні будуть, які глибоко очищаючі. Те, про що ми говорили.
Ну і не треба забувати про маркетингову складову, тому що якщо певний період, от ви говорили, модно було безсульфатний, то рекламодавцям треба було продати свій продукт.
Так, так.
Це також міфи. Я так, я так думаю, що можуть використовуватися міфи для того, щоб просто купували.
Так, це теж, так, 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 так. Так, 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 це теж будуть мій...
Тобто тут треба не на рекламу вестися, а треба все ж таки звернутися до лікаря, а лікар вже визначить, який шампунь потрібно, чи корисний той лауретсульфат, чи не корисний, в якому випадку його можна, в якому ні.
Так, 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 угу.
Тобто тут треба вже з професіоналом вирішувати.
Так. Коли приходить пацієнт на прийом, ми завжди ж робимо трихоскопію. Ми вже трошечки про неї поговорили на першому ефірі.
Угу.
Це мікровідеодіагностика, ми дивимося шкіру обов'язково, ми дивимося гирла волосяного фолікула, бачимо там судинки, ми бачимо чи або якісь запалення, і ми завжди бачимо стан шкіри і оцінюємо, чи підходить шампунь людині, чи не підходить.
Угу. Далі, знову ж таки, якщо ми вже торкнулися питання шампунів, давайте от зараз про цей догляд більш детально. Можна побачити шампунь з кондиціонером, два в одному.
Ні, ні, це не так.
Ні, має бути окремо шампунь, окремо кондиціонер.
Так, так, так,
Вже зрозуміло, якщо з логіки, то ви вже пояснили, шампунь очищує, кондиціонер закриває.
так,
А тут виходить, що не риба, не м'ясо.
так.
І не очистить, і не закриє.
Так, так, так.
Тобто буде щось таке. Далі, якщо, наприклад, є такі речовини, от пишуть, знову ж таки, тваринний протеїн, гліцерин, шовк.
В шампуні нам не потрібен. Ми ж говоримо про шампунь.
Так.
Нам не потрібен.
В шампуні цього не має бути.
Не, не, не.
В кондиціонері.
Так, там вже, да, ми додаємо, і шовк уже можемо і незмивний кондиціонер додавати.
А оці тваринні протеїни, то нічого страшного?
Дивіться, і ще має значення, скільки їх і де вони написані. Завжди всього багато, ми починаємо спочатку читати.
Лікувальні шампуні – це міф чи ні?
Ні, звісно, це реальність. І вони мають бути, і лікувальні шампуні повинні призначати лікарі, звісно, це ми розуміємо.
Угу.
І добре, що вони є, тому що це дуже великий помощник нам. Зараз є багато таких станів, знаєте, і себорея, і себопсоріаз, псоріаз, і Дуже вдячні, що ми людям можемо запропонувати пацієнтам все більше і більше якісних, достойних препаратів. Я їх називаю завжди препарати, тому що це лікування. Це може бути короткочасно, це може бути підтримуюча терапія. Вона може разом використовувати ви і лікувальний шампунь, так і шампунь для кожного дня.
Шампунь для всіх типів волосся.
Ні.
Так чи ні?
Ні. Звісно, ні. Про це ми з вами вже поговорили.
Угу.
Не буває. По-перше, ми шампунь вибира...
Я туди просто.
вибираємо по типу шкіри голови.
Ми миємо шкіру голови, а не волосся.
Так. Так, ну і, і потім навіть сам стрижень волосся у всіх він має різні властивості. У когось більш сухіше, да, у когось він більш пористий, тому це не буває.
Так, сухі шампуні. Можна також побачити сухий шампунь.
Сухі. Так, так.
Що до них, які є плюси, які мінуси?
Дивіться, наприклад, ви їдете в якусь подорож і знаєте, що у вас не буде змоги прийняти душ і гарно очистити шкіру голови. То в такому випадку ви можете взяти сухий шампунь. У вас, наприклад, якась зустріч, вам подзвонили ранком, ви встаєте, ви розумієте, що ви не встигнете помити голову, привести себе до ладу, як кажуть, а у вас зараз ефір прямий на телебачення. Швиденечко, ви теж його використовуєте, тому що вам потрібно зробити такий прикореневий об'єм, красивий, гарний. Але це може бути не кожне миття голови. Це в будь-якому випадку не може бути частіше, ніж кожне третє миття.
Це така сос-допомога.
Да, це сос допомоги, тому що воно на себе адсорбує жир, але воно так, але воно не буде до кінця очищати.
Як борошно.
Але потрібно пам'ятати, після сухого шампуня бажано гарне очищення шкіри голови. Тож наступний уже догляд такий очищення. Це може бути або детокс шампунь дуже гарної якості, або пілінги шкіри волосистої частини голови. Тому що потім не з'явилася та порушена себорегуляція у нас.
І ще одне питання щодо шампунів. Шампуні тверді. Дехто може назвати їх мило для волосся. Що з ними так, а що з ними не так?
Знову ми читаємо склад. Те, що про що ми з вами трошечки раніше говорили. На жаль, те, що я зараз бачу, трапляється так в рекламі, це, як ви кажете, мила проти випадіння волосся в шампуні. От там додали пивні дрожжі і все. От ви їм помийте, і все пройде. І знаєте, що саме цікаве, що стільки ж відгуків, та, ви знаєте, все перестало випадати.
Маркетинг.
Так, тут шкода людей, тому що люди будуть замовляти, будуть очікувати, будуть вони потім, знаєте, як інколи приходять і вже в розпачі, вони багато чого зробили. Первинно до лікаря, на жаль, відсотків сімдесят не біжить. Хочете попробувати, попробуйте, але не, не чекайте від нього чуда. Якщо ви не відчуваєте навіть очищення гарного, то, звісно, це не ваш препарат.
От програма називається «Відверто з лікарем», тому ми відверто тут говоримо, що коли роблять отаку рекламу про пивні дріжджі, то на що б'ють частіше? Те, що тут натуральний, органіка, натуральний продукт.
Це що, це органіка? Органіка, так.
Органіка є, і органіка є і в промислових масштабах, але вона коштує...
Так, звісно, дивіться, але бажано всього Відсоток.
Дорого.
Всього повинен бути певний відсоток. Не може бути тільки одна органіка. От давайте казати відверто. Одною органікою ми гарно не зможемо очистити шкіру голови. Не бійтеся, якщо там буде все-таки трошечки тієї хімії, яка повинна бути і гарної якості, і в тому об'ємі.
Хімія не завжди погано.
Так, хімія не завжди погана.
Але люди, які роблять, наприклад, ці тверді шампуні вдома, вони ж можуть не дотримуватися консистенції, виміру.
Це звичайно, це звичайно. Я вам скажу, чому препарати, які затверджені, от ми говорили з вами тільки що про лікувальні шампуні, да?
Які.
Я в своїй практиці користуюся препаратами, шампунями, так я люблю лінійки, які затверджені еф ді ей. Тож вони мають дозвіл, вони мають дуже багато випробувань.
Це фармацевтична лінійка.
Так, випробувань, досліджень дуже багато.
Угу.
І, звичайно, цей препарат, він не буде вартувати не сто, не сто п'ятдесят гривень. Ну, апріорі, він не може стільки вартувати. Просто-напросто. А люди зараз, знаєте, як ми думаємо, ой, то дороге, щось хтось нам хоче впарити, а я от знайшов собі за сто п'ятдесят гривень там, або за сімдесят гривень. І мені людина зробила, і все, у мене буде гаразд. Для того, щоб зробити шампунь, якщо хтось думає, там шампунь чи крем, і це так все швиденько, і так це все просто. Ні, це все не просто, тому що для цього потрібні дуже великі знання і стерилізація, да, дуже знати, так, так, і щось з цим, да, щось з цим спрацює, тому не просто так, що ви захотіли собі, де ви там щось поклали, зварили і...
І знати сполуки ці, як що з чим працює. Але якщо ви знаєте, наприклад, що у людини гарна хімічна освіта, і вона справді хімік, і вона справді може зробити якісний продукт, ну це така рулетка.
Так, рулет.
Паде.
Я вам ще відверто скажу, лікарі саме люблять на собі випробувати <laughs> різні препарати, то що всі... Так, я кажу, як є, ми завжди всі знають, що так, дайте нам, будь ласка, пробники, ми повинні протестувати.
Піддослідні мишки.
Це можна так, якщо щось у мене якісь сумніви, то в будь-якому випадку це буде не пацієнт для <laughs> мого дослідження. Це так маленька, теж маленька таємниця відверто.
А от гарячі обгортування волосся.
Гаряче обгортування про що? Що ви саме на увазі маєте?
Наприклад, рушник вимочують в відвару трави, це щодо плюс народні ще методи, і потім обгортають волосся, роблять таку собі сауну-баню.
Угу. Юлічка, для чого? Що хоче людина цим?
Це я в інтернеті прочитала.
Там написано для чого?
Для зміцнення волосся.
Дивіться, пам'ятаєте, ми з вами розбирали, що закриває нашу кутикулу. Нашу кутикулу закриває кондиціонер-бальзам. Інколи використовується кондиціонер-бальзам, називається таке інтенсивне зволоження, так? Коли наноситься кондиціонер-бальзам, далі береться шапочка, далі рушничок, він гарячим феном прогрівається, тож виходить таке, знаєте, як гаряча термопроцедура. І ви десь ходите двадцять хвилин, і це буде таке інтенсивне зволоження. А коли ми беремо рушник, просто рушник і змачуємо його в траві, ми ж розуміємо, що ми цим самим будемо що робити з нашими лусочками? Вони будуть напухати і відкриватися. А далі, що туди буде далі проходити?
Те, що зовні потрапляє на стрижень волосся.
Те, що зовні. І воно може навпаки трошечки висушити Не покращити стан, а погіршити стан тим, що ми зробили якусь частину, а не зробили саме, не взяли кондиціонер, не взяли той препарат, який нам дійсно закриє нашу кутикулу. Тому я, наприклад, не вважаю цю процедуру доцільною і корисною для стриження волосся.
Угу.
Особливо пошкодженого, да? Бо ми дуже часто беремо і щось робимо тоді, коли маємо якусь проблему. Тож я не вважаю як лікар, що ця процедура може покращити стан вашого стрижня волосся.
До речі, ще в юні роки я колись прочитала такий афоризм, правда це чи неправда, що француженки кажуть, якщо у тебе є якась проблема або якщо у тебе щось на кшталт депресії починається, піди і помий голову.
Ну, якщо її потрібно помити, ми підемо і помиємо голову.
<laughs> Тобто, ну от щось в цьому, мабуть, певно є.
Да. Так, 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 так. Так, щось це ми є.
Пані Тетяно, ну отже, ми помили голову, про кондиціонер зрозуміли, про температуру води зрозуміли. Далі, сушити феном чи сушити замотаним в рушник?
Коли ми вже зробили все, що ми хотіли з волосічком, і ми його обов'язково повинні рушничком промокнути. Хвилиночок п'ять, промокнути, дуже гарно не терти. Промокнули десь п'ять хвилин, потім, якщо стане питання, сушити феном чи не сушити, звісно, феном сушити можна, але для того є теж свої певні критерії, на відстані десь п'ятнадцять сантиметрів.
Ми говорили.
Головне, щоб це був не дуже гарячий режим.
І нанести термозахист.
Термозахист, да, і фен повинен бути такий, знаєте, не гарячий, не холодний, да, середнього, да, там сто п'ятдесят — сто сімдесят десь градусів, ну, в середньому. Обов'язково. І бажано ще закривати теж правильно кутикулу. Пам'ятаємо, як нам перукарні закривають кутикулу? Так от беруть від кореня до прикоренево і вниз. Тож як, як сушити голову, теж має знати.
Зверху вниз намощувати волосся кондиціонером.
Так, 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 так.
Мокре волосся. І тут трішечки ми зачіпимо питання щітка для волосся, гребінець для волосся. По-перше, мокре волосся можна розчісувати чи не можна?
Не бажано. Але б я почала з того, що бажано прочесати його до миття голови. Тому ми на початок трошечки повернемося, тому що тоді ми будемо мати і після миття голови набагато краще стан нашого волосся. Якщо його не розпутати, якщо наші прядки не привести до ладу, то звичайно, що після того, як ви помиєте голову, ще висушите, буде повний безлад на волосистій частині голови.
Я просто чому запитала, розчісувати мокре чи ні, прочитала в інтернеті. Якщо у вас пряме волосся, ніколи не розчісуйте його вологим. А якщо у вас курчаве волосся, тоді його навпаки варто розчісувати вологим.
Дивіться, навіть курчаве волосся бажано максимально його все-таки підсушити, тому що курчаве волосся – це курчаве волосся, воно дуже ніжне. Курчавого волосся там все починається іще з того, як розташований волосяний фолікул. Він розташований не перпендикулярно, а під кутом. Чим більше кут у нас такий, чим так, тим більше локон у нас.
Тим більше локон.
Навіть лусочки, кутикули у нас, пробачте, що я сказала у нас, тому що я теж маю курчаве волосся, і Як кажуть, я знаю, наскільки воно таке, знаєте, дуже ніжне, воно завжди буде пористе, йому потрібно набагато більше догляду, чим прямому. І, знаєте, його помити і тут же взяти навіть правильний гребінець і його драти не потрібно. Просто для курчавого волосся є засоби для більш делікатного розчісування волосся. Це вже саме ми говоримо, якщо ми говоримо про курчаве волосся або те волосся, яке путається. Є таке, що миють голову, кажуть, потім для того, щоб розчесати, треба багато чого нанести для того, щоб розчесати.
Ну, жінки шокують гніздо на голові.
Так. Да, гніздо на голові, тому що, розумієте, стрижень волосся, коли він у нас мокрий, його пошкодити набагато скоріше можна, чим який максимально буде сухіший.
А це обламування, це кінчики,
Так, це обов'язково обламування, це посічені кінчики, вузелки такі, вузловатий трихорексіс, трихоклазія, коли вузелки, а потім волосечко ламається, от навіть ви йдете, а воно маленьке, коротеньке, і ви не розумієте, чи у вас маленьке відросло і випадає, чи, чи, чи у вас шматочок волосечко.
шматочок відпав. Можна пошкодити таким чином цибулинку?
Пошкоджити ні. А от ми зараз говоримо саме про стрижень.
Саме про довжину, да, про...
Да, так, щоб цибулинку пошкодити, це вже треба дуже багато зусиль.
Угу. Ну і от щітки. Як правильно обирати широкі зубчики, вузенькі зубчики? І скільки разів треба чесати голову на день і за один прийом, то кажуть, сто разів треба за раз прочесати.
Якщо перед нами стоїть жінка, у якої довге, шикарне волосся, то кількість рухів її і кількість рухів, наприклад, якщо стоїть чоловік, буде різна. Це ми повинні розуміти. Гребінці її і гребінці чоловіка будуть різні. Ви дуже задали правильне питання, тому що, по-перше, якщо довгі волосся, дівчатка, як правило, знають, що волосся краще починати розчісувати з кінчиків і поступово одною ручкою притримувати. Щітка повинна бути в об'ємі широка. Саме гарний матеріал – це пластик або силікон, той, який високоякісний і буде змінювати форму свою, навіть він може бути таким лабільним під час руху гребінця по вашому стрижню, для того, щоб, як кажуть, не травмувати. Ми повинні знати. Пам'ятаєте, у нас був бум металевих, це шкода, дерев'яні. Як би їх не полірували, все одно можуть бути якісь заусениці. Ну, можна інколи прочесати, але це не повинно бути як на кожен день.
Ну і бруд з дерев'яної розчіски видалити набагато важче, тому що там є пори, воно всотується.
Так, звісно, ну так, так, набагато. Ми ж пам'ятаємо, так, ми ж, ми, ми ж пам'ятаємо, що все-таки розчоска – це доглядове наше. Ви дуже, Юлічка, гарно теж підняли тему, тому що ми повинні і чистити їх періодично, обов'язково, мильним можна розчином, не потрібно нічого такого вже там видумувати. Розуміємо, що нам потрібно навіть, от у нас же ми знаємо, що на шкірі волосистої частини голови ми виділяємо сальний секрет, так?
Угу.
І коли ми прочісуємо, крім того, що ми робимо масаж, це ми вже трошечки піднялись вище, да, вже прочесали нашу дівчинку з довгим волоссям, то навіть коли ми проводимо потім рухом повністю від шкіри волосистої частини голови повністю до кінця волосика, ми все-таки перерозподіляємо цю таку ліпідну мантію, вона ж захищає наш стрижень. Та, природній захист повинен бути. Наш організм пристосований для того, щоб він захищав, розумієте? Тому це все повинно використовуватися правильному, да, да.
Угу. Ну Надмірне змивання його також шкідливо, тобто треба знати міру.
Так, так, так. Так, тому от чому гаряча вода не рекомендується, да, щоб не було такого надмірного змивання. Тому може там бути декілька щіток. Ті, яка буде для прочісування волосся, потім яку ви берете з собою вже безпосередньо, і грібенець він може бути трошечки з більшими проміжками, і ви вже просто-напросто за день десь прочісуєте. Скільки? Ну, дивіться, комусь потрібно п'ять, комусь потрібно десять, комусь потрібно п'ятнадцять. Ну, це не повинно бути сто, звісно, але ну, це не повинно бути один чи два. Є ж один із таких міфів, це теж, коли людина бачить, дуже багато випадає волосся, то я не буду розчісувати волосся для того, щоб воно не випадало.
Ага.
Це дуже таке надзвичайний міф, тому що цибулинка у нас, якщо вона вже знаходиться в стадії випадіння, вона випаде, пам'ятаєте.
Ми говорили про це, так. Випаде
І в будь-якому випадку ми повинні не боятися той телоген розчесати.
і прибрати його.
То в будь-якому випадку, да.
Це забруднення голови.
Да, в будь-якому випадку. Так, вони потім вже все одно випадуть. Ви ще й помиєте голову і колись прочесите, і для вас це буде просто шок і катастрофа.
Ну да, що ви побачите, що у вас багато волосся, а воно просто випало і затрималося, ви його не вичесали.
Да. Так. Да, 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 да. У кудряшок, як правило, це повинні бути такі гребенці з більш широкими зубчиками.
Угу.
Вони такі плескаті можуть бути, щоб для того, щоб вони все-таки кутикулу не травмували. У тих, у кого більш коротка стрижка, можна починати розчісування волосся від коренів волосся.
Угу.
В будь-якому випадку.
Ну, довжина. Отже, довге волосся розчісуємо з кінчиків до коренців, коротке можна від коренців, але не мокре, трішки підсушене має бути.
Так, да, да. Так. Так, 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 максимально.
І гребінець має бути зручний, з силікону або з пластику, гарної якості.
Так, гарної якості бажано.
І якщо, наприклад, ви розчесали, що у вас немає комочків, тобто там плутанинки, то все, цього достатньо.
Угу.
Не треба сто разів себе чесати.
Ні-ні-ні, не потрібно сто разів. Mm. Все залежить теж від густини. У нас же у кожного своя, у когось сімдесят тисяч волосяних фолікулів, у когось сто двадцять тисяч волосяних фолікулів.
Ну і, в принципі, якщо ви розчесалися зранку, а потім надвечір перед тим, як лягати спати, або перед миттям голови, то, в принципі, якщо за день вам вітер нічого не попортив на голові, тобто немає плутанини, немає там кубла, то можна і не розчісувати вдень.
Ну, та й я думаю, що ви захочете все-таки поправити свою зачіску і обов'язково декілька разів за день ще прочешете волосся своє.
Отже, все має бути в балансі, в міру.
Так, все в малі балансі, так.
І от про щітки, як часто їх потрібно змінювати? От ви сказали, догляд мити мильним розчином, але змінювати їх ж також, якщо для зубів щітку ми змінюємо раз на два-три місяці, то що тут у нас?
Так, так, так. Ну, тут теж рекомендується раз в три, раз в шість місяців теж змінювати щітку.
Бо, в принципі, ми настільки ретельно, щоб позбутися всіх цих залишків, не зможемо.
Так, так, так.
А як часто її мильним розчином треба мити? Бо от ми розч...
Декілька разів на тиждень.
На тиждень?
Да, декілька разів на тиждень.
Ага, ну, в принципі, також логічно, тому що ми розчесалися, сало там затрималося, потім розчесалися, а потім всі бачать отакі біленькі, сіренькі катишки, їх починають задля задоволення ще пальцями там видірати, нібито почистили, але мікроби залишились.
Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, звичайно. Так. Якщо у людини себорегуляція все-таки дуже така інтенсивна, то це буде більше. Це і три рази на тиждень буде, це ж теж буде залежати.
Ага, тобто миємо щітку або гребінець кілька разів на тиждень.
Так, так.
Пані Тетяно, я вам дякую.
Дякую вам за запрошення.
А я ще наприкінці програми нагадаю, як завжди, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. Якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.